Зараз я розкажу і покажу, який класний сувенір можна і треба привезти з В'єтнаму. Нещодавно у міських джунглях я знайшла маленький домашній магазинчик з класним, простим і доступним одягом з льону.
Тут є різні такі жилеточки різних кольорів. До речі, я таку собі також купила. Платячка, різні спіднички, шортики. Перед входом розутись треба. Ми прийшли замовити Олі штани з льону. Тут на місці зразу пошиють.
Тут можна прийти і щось собі вибрати одразу або пошити на замовлення. Свої білі штани з льону я чекала всього лише 2 дні, і коштували вони мені 500 тисяч ВНД або 19 доларів. Зняли мірки, і через 2 дні я вже забрала готовий виріб. Пошито просто, але добре, сіли чудово. Виглядають дорого, а жилетка мені обійшлась в 400 ВНД.